Юрій Іванович, наступне запитання до вас, як до представника Добробуда. Наталя запитує: «Здравствуйте, у меня вопрос к представителю Добробуда. Почему такая высокая цена жилья у них? Чуть ли не вдвое дороже, чем у других застройщиков. Мы сейчас вот стоим перед выбором и не можем понять, в чем существенное отличие».
На сьогоднішній день в місті Черкаси склалася ціна на квадратні метри. Вона дійсно не є єдиною по всьому місту, тому що існують фактори, які впливають на ціну квадратного метра. Ну, перш за все, якщо ми говоримо сьогодні про ціну саме об'єктів, які знаходяться, по яким ми працюємо з молодіжним фондом, то це об'єкти, які знаходяться в центрі міста. Тобто в центрі міста, ну, перш за все, у нас будинки будуються по новим проектам, які дійсно достатньо коштують грошей. Це нові проекти, в яких і фасади нові, самі технології нові, це висотні будинки, в яких закладені і пожежна сигналізація, і димовиділення, тобто ті норми, які сьогодні існують на багатоповерхові будинки. Це перше. Друге, це те, що згідно розпоряджень місцевої влади у нас існує розподілення по оренді за землю. Тобто, якщо зрозуміло, що оренда в центрі міста, вона достатньо вища, чим в других районах на околиці. Третє, це те, що в центрі міста у нас дуже перегружені мережі, тобто мережі водоканала, мережі Черкаси Теплокомуненерго, Обленерго. Тому ті техумови, які видаються забудовникам, ну, будемо говорити про компанію «Добробут» на сьогоднішній день в центральних районах міста, вони передбачають проведення зовнішніх мереж на досить великій відстані. Тому це також затратна частина, яка впливає на ціну квадратного метра.
Дякую вам, Юрію Івановичу.